Кава зранку, кава в обід, кава ввечері. Кава для ужгородців не лише збуджуючий напій, а ціла традиція. Мода на кавування прийшла з минулого століття, переважно серед представників так званої інтелігенції, але сам напій на географічній території України чи не вперше з'явився саме на Закарпатті.
Починаючи від Аль-Ідрісі, ми так уже будемо утрірувати, це людина-араб, який згадав вперше про Ужгород у 1154 році. Він зображується часто із філіжанкою кави. Тобто ми вже не будемо спорити, хто написав про Ужгород, да, в першу згадку. Той, хто любить і п'є каву, то арабський мандрівник. Другий момент, коли сюди прийшли в 14 столітті на початку Другеті із Італії, з Неаполя, і привезли сюди кавову культуру, 14 століття, італійська культура сюди вторглася. Ну і, звичайно, знаменита віденська позиція. Ми увійшли в склад Австрійської імперії раніше, ніж всі інші території, а фанатизм кавовий саме в цій частині Західної Європи був надзвичайно великий, це було як статусно, то вона вторглася сюди, кавова культура, також в кінці 16 століття. Багато опришківських легенд про закарпатську каву. Опришки, щоб бодрствувати, варили каву, і так їх вичисляли жандарми по запаху аромату кавових випарів.
На Закарпатті каву п'ють усі – молодь і люди старшого віку, держслужбовці та бізнесмени, християни і католики, і навіть гіпертоніки ризикують заради насолоди.
Є таке неписане правило у християнських священників, це не жарти, не утріруємо, що не рекомендується більше пити трьох чашок кави, тому що ти шкодиш своєму здоров'ю. Не ти його створив, Бог тобі дав здоров'я і життя, тому не треба псувати. Тому більш-менш закарпатці дотримуються цього правила: до трьох чашечок кави і не більше. Або вже граються в американо, у віденську каву і в інші. Тому про літраж за цілий день це надзвичайно багато. Помножте мільйон закарпатців мінус 200 тисяч дітей, то я думаю, що буде 100 тисяч літрів в день кави Закарпаття випиває.
Сам Федір Шандор теж кавоман. Каже, вже розрізняє сорти кави за смаком.
Із чотирьох в світі відомих сортів це робуста, арабіка, ексельса, ліберіка. Два останні майже не експлуатуються на території України. Більшість у нас, звичайно, має мока арабіка. Ось такий якийсь стереотип є. І є мікси. Хто любить з кислинкою, да, робуста як примітивний сорт, то часто мішають. Ну, я би сказав, по-чесному сказати, це від того, який сорт урожаю дешевший.
Тобто, якщо урожай в Бразилії робусти дешевший, да, а арабіка дорога в Ємені або Ефіопії, да, то відповідно той появляється на ринку в Італії, а відповідно і до нас іде. Тому більше міксованих, купажировані сорти. А купажировані сорти вже носять назви не за походженням самого кавового дерева, саме арабіка чи робуста, чи ліберіка, чи ексельса, а Нікарагуа, Гватемала, відповідно, пояс Папуа Нова Гвінея, пояс Африка. Тобто у нас зараз на ринку з'явилися нові види кави. Це Jamaica Blue Mountain, одні з найдорожчих, або такі випендрьожі, як Копі Лювак, да, які не є насправді смачними, тому що вже підробки є. Ну, і слава Богу, в Ужгороді з'явилася вже кава з Австралії, це нова фішка, і гавайська гозона, яка є одна із найкращих зараз на даний момент. Тобто вже є видно, що люди роблять відбірку тих чи інших моментів.
Для туристів в Ужгороді проводять ексклюзивні кавові маршрути. Розробили навіть спеціальну карту і зібрали колекцію кави з 34 країн світу. Під замовлення проводять дегустацію та майстер-класи. Відомий кондитер Валентин Штефаньо щодня бачить вибагливих туристів і знає, що обирають люди до кави. За його класифікацією, є люди, котрі приходять з'їсти тістечко і заодно випити кави. Як правило, такі не звертають уваги на кавові смаки. А є й інакші. Отут треба знати, що обрати до кави, аби не зіпсувати післясмак.
Те, кто приходят на кофе и к нему берут пирожное, те обычно выбирают что-то, что будет подчеркивать вкус кофе. То есть это обязательно или шоколад, это обязательно или что-то кофейное, или что-то ванильное. То есть какие-то фруктовые, такие кисло-сладкие вкусы не выбирают кофе. Вот. Кофе мы не подаем, как обычно принято в заведениях, какую-то там шоколадку или какое-то печенье. Люди себе могут выбрать у нас на витрине любой вкус, который им захотят. Большой выбор макарун, которые подходят тоже к кофе. То есть это можно назвать во Франции очень распространенное кофе гурмо. То есть тебе подают кофе и на тарелочке 3-4 вида каких-то маленьких кондитерских изделий.
Найпопулярнішим видом кави серед туристів залишається еспресо, каже кондитер. Проте хоче й надалі чимось дивувати клієнтів закладу. Останнє доповнення – подвійне еспресо з вершками та частинками золота. Ціна – 150 гривень, але це того варто. Неповторний смак та відчуття особливості.